Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле й мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе прославляють, і до тебе з довір'ям прибігають. Ти опікун і заступник наш у найтрудніших обставинах, тому стаю перед тобою і благаю з глибини мого серця. Прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, моє життя життя Христів, а дні мого життя горе терпінь. Дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина Його. Свідок сліз і зітхань, а збільшення мого нещастя чорні думки вкрадаються до мого серця, неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до мого серця. Проведіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки впроваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди з помічу мені, прошу тебе покірно, глянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням, хай довір'я моє не буде зраджене. Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище, тому і я, що теж опинився у скруті, прошу тебе. Про заступництво перед Христом Спасителем, усе життя моє складати буду Тобі мою подяку і прославлятиму ім'я Твоє та шануватиму Тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за ласки одержання через Твоє заступництво, що сили моєї ширити буду славу імені Твоєму. Амінь.